Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, доброго ранку всім нашим сніданківцям, нашим глядачам. Ви вже на нашій кухні. Ми починаємо сьогодні готувати і надихати вас. І вчора було смачно, ми гарнесенько смакували, ви нам передавали вітання, що теж ви готуєте паралельно. Сьогодні це буде такий, знаєте, домашній хліб, я можу це так назвати, тому що це хліб-пиріг, тісто таке, як на фокаччо. Інгредієнти ви зараз побачите, нічого складного. Борошно, вода, трішки дріжджів, олії, сіль, невелика кількість цукру. Ми замішуємо дріжджове тісто, воно не має бути забитим, воно має бути дуже ніжним і навіть трішки липучим до рук, тому одразу всю кількість борошна ви не насипаєте. Ви насипте е, вода, всі інгредієнти, дріжджі розчиняються, а потім половину борошна і решту підмішуєте для того, щоб тісто вийшло дуже м'яке, ніжне, трішки липуче. Це основна задача. Тісто я замішала заздалегідь, і вже якщо сюди зазирнете в духовку, вона розігріта до тридцяти градусів, зовсім трошки, для того, щоб просто тісто було тепло, затишно, і воно потрошки почало підніматися. Паралельно вже тут, на кухні, я почну готувати, так би сказати, начинку для нашої фокаччі, або цей такий верхній прошарок. Він буде з сиром, з карамелізованою цибулею, з грибами і з картоплею. Хлопці, є робота і для вас.
Ну, будь ласка.
Ігорю, а, є, знаєш, таке важливе завдання.
Ми, так.
У нас є картоплина, вона має бути зі шкіркою. Ну, бо вона дійсно смак, воно все вимите гарненько. Але твоя задача, твоя задача тонесенько нарізати. От прямо тонесенько, по міліметру. Дивись, отак, зможеш?
Так.
Відпускай тебе туди.
Одну картоплину?
Поки одну, потім дам другу.
Та не бійся, я обережно.
А ти так м, м, ножика тут носиш, що.
Так, паралельно я буду нарізати цибулю, яку почну смажити, і гриби. Але з грибами і з цибулею є така історія. Гриби завжди випускають сік е, на пательні, тому не варто смажити їх е, після цибулі. Раджу спочатку кинути на гарячу пательню гриби, посолити їх, вони будуть віддавати свій сік. І коли вже рідина практично вся буде вип- випарується, тоді ми будемо додавати цибулю і вже почнемо е, підсмажувати наші грибочки. Зараз просто шуткуємо.
Е, якраз є е, коментар від Наталії. Вона пише: «Е, Доброго недільного ранку. Впевнена, що Валентина готує, готує дуже смачно, але як вона розказує про це, окрема поезія.
Ой, дякую.
Послухала про фокаччу і ледь телевізор не вкусила. Смачного всім, е, всій країні. А ми йдемо молитися за перемогу та мир.
Дякуємо вам.
Клас, дякуємо вам дуже.
Це так важливо. Неділя, особливий день. Дійсно багато українців і в церкву ходить. Дякуємо вам. Моліться за мир, за наших героїв. Нехай небо їх захищає. Ти знаєш, мені пощастило, і я в день, в день добровольця була в військовій частині, і тоді мала можливість дивитися в очі нашим героям і казати, що ви маєте знати, що за плечима у наших героїв є не один янгол, їх дуже багато. І це українці, які дійсно ось так віддано ходять і моляться в церкву, просять, щоб вберегла їх доля, щоб накрила небо, щоб захистила. Бо ну, тільки так, ось об'єднано із силами природи ми можемо вберегти нашу країну і наблизити якомога швидше до перемоги.
Так, ну що ж, е, ну і настав той момент, коли можна озвучити сьогоднішнє слово загадка. Воно звучить так. Ви готові? Так, будь ласка, увага.
Так.
Давай.
Увага, увага. Пилуватись.
Пилуватись?
Пилуватись.
Ну, мені здається, що це від слова пил.
Пилуватись.
Це коли, знаєш, ти щось закинув далеко на полички, воно там пилується.
А якщо це цілуватись, цілуватись?
А можливо, це розпилюватися, від слова розпилюватися, щось, е, знаєш, якби.
Розтратитися, роз... багато чогось робити?
Ні, ні, розпилюватися, це я маю на увазі, що, знаєш, це якби е, форма того, що, ну, от, наприклад, аромат розпилюється.
Ти не зосереджуєшся на чомусь, а,
А, я от більше до цього, да, ти не можеш на чому зосереджуватись і навпаки роз, розпилюєшся в цьому все. А ти, типу, від, після вчорашньої студії про аромати, про пшикалку.
а я, знаєш, так, Сашу, та піди вже в люди, скільки ж ти можеш пилуватися вдома?
Та, ти... дер- Та ні, ну.
Все одно до того, що припадати пилом, сидіти.
Припадати пилом, так.
Але ні, ну мені все рівно, знаєш, мені от таке щось розпилюватися, що це е, м, ну, роздавати щось, е, роз, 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 е, е, ділитися чимось, розумієш?
А може, як е, пилкою, пилкою та
Пилкою пилити.
Та ні, ну це дуже просто.
пилуватися.
Розпилюватися.
А з пилом це не дуже просто.
Тим більше, що українською мовою, по-моєму, пилка нема слова. Є, е,
Ігорю, Ігорю, отак від верху і донизу.
Та я так і роблю.
Щоб воно рів... Ні, ні, від верху, Ігор, отак.
Щоб вони були, ну, круглі.
Та й тут буде зараз дуже цей, дуже буде дуже як його, дуже е, грубий, як моя бабця казала.
Давай так, ну, якщо собі палець не відріже, вже і так добре.
Дуже.
Ну що, ми продовжуємо готувати. У нас зараз такі, знаєте, моменти підготовки. Гриби треба підсмажити, картоплю тоненько нашаткувати.
Валь, отак?
Ігорю, а ну зачекай. В нас має бути така, знаєте, терка спеціальна.
Та ні, ну я вже майже закінчив.
А, вже не бігти за теркою?
Ні, не треба.
Ну, добре.
Вже буде так, як буде, Валь.
Вже буде смачно, повір мені, буде
Я хочу сказати, що ювелірна робота.
Так?
відверто смачно. Інгредієнти доступні, надихайтеся і будете готувати з нами.
Ні, от, е, от, ні, ну дивися, Валь, ну от прикольно, ну от дивися, сидить, коментує, <laughs> розумієш?
Так.
Я виконую твою роботу.
І просто над нами, в принципі, зараз просто цей, просто знущається.
Я і я, Ігор, Ігор, я п'ять років
А я, ти знаєш, так звикла до Саші, що я його люблю вже за ці коментарі.
Та і я люблю.
оцим займався. Настав твій час. Працюйте, а я буду їсти. І насолоджуватися вашою прекрасною роботою, як наші глядачі. Сніданок вихідний з вами.
Так, у нас ось дивіться, як все зашкварчало тут гарнесенько. А, скоро буде цибуля, але нагадаю, що дочекайтеся, поки зайва волога буде випаровуватись. І ну і ви ж знаєте, ось цю, цей такий момент з грибами, що їх спочатку дуже багато на пательні, а потім таке, таке відчуття, що ці гриби випаровуються, як та рідина з них. І їх стає втричі менше.
Хоп, і їх, їх.
Тому не дивуйтеся, грибів не занадто багато, грибів потрібна кількість. Вони випаруються, якраз буде а, смачно і відчутно на нашій фокаччі. Ось, ось такі.
Давай, давай. Занурюйся поглибше туди.
<laughs> Гарнесенькі, шкварчать, рум'яняться з різних сторін і пускають вже свої фантастичні грибні аромати. Буде у нас фокачча з грибами, з картоплею, з розмарином і з цибулькою.
Чому так треба е, дуже е, ніжно нарізати картоплю?
Тому що це не має бути, знаєш, такий відчутний шмат, шмат картоплі. Ця картопля йде все одно, знаєш, в таку в начинку. Більше того, оцю картоплю ось так тонесенько нарізано, ми будемо занурювати в о, гарячущу воду. Ось вона тут закипає. Ми начебто будемо бланширувати цю картоплю, для того, щоб вона на нашому пирозі зверху навіть так шкоринкою запеклася.
Приварювати? О.
Тому це така тонка історія, щоб вона не була просто сухою і такою, знаєш, що буде шкрябати тобі піднебіння, а щоб вона була смачною, ніжною всередині і такою хрумкою, запеченою зверху. Ось ці листочки картопляні ми зануримо в солону воду, потім воду виключимо, буквально хвилинку-дві побуде там ця пелюсточки картоплі, і далі ми її будемо викладати зверху на фокаччу. Ось так. Продовжуємо вимішувати грибочки, додаємо сюди цибулю. І вже зовсім скоро будемо формувати фокаччу, щоб вона бігла в духовку.
Я, я якби так зробив, то я би по всій кухні потім <laughs> ті гриби збирав.
Ото з підлоги поїли.
Та ну неправда, Ігорю, потренуйся все.
Ні, то я просто, я, я просто бачив, ну, чесно вам зізнаюся, я бачив Бекхем, пам'ятаєте, було на Масляну, він підкидував це.
Коли він млинці смажив.
А, і їв з себе, зрештою.
Ну та, ну я спробував вдома так, ну то...
А, ти таки спробував, да?
Це навіть не для Тік-Току, Саш, це навіть не для Тік-Току.
Ну, даремно, можливо, б на рейтингі і набрав би.
А, а я читаю коментарі ваші, я в інстаграмі весь зараз. Ем, наша сьогоднішня слова-загадка пи- пи- пилуватись. Є варіант. Доброго ранку. Скажіть Ігорю, хай не пилується, бо пальці відріже, тобто хай не поспішає.
Це означає поспішати, так я вже зрозумів?
Ну, є багато варіантів поспішати. Бабуся говорила, куди пилюєшся, файно замітай. А не, по- не, по- не поспішай, типу, куди, куди, куди пилюєшся, файно замітай.
Замітати, замітати це, замітати,
Типу, не пропускай, поспішай.
ну та, не, не, не цей, не, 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 не халтуру.
Є от варіант, до речі, десь я його на початку побачив. Добрий ранок. Пилуватися у нас на Закарпатті спішити, і на Буковині теж. От на Буковині теж так кажуть. Цікаво, я таке ніколи не чув, до речі.
Давайте, давайте, ми продовжуємо збирати ваші коментарі у нас в інстаграмі. Е, пишіть, можливо, о, у вас це може щось інше означає, можливо, є якийсь варіант свій.
Картопля пішла в воду.
Так, картопля, картоплю занурила в воду, вона тут почала е- віддавати крохмаль, вода стала такою, знаєте, вже трошки мутною, але це нормально. Як тільки лист, не лист, хотілося сказати, листя картоплі, коли ось ці пелюсточки картоплі стануть трішки м'якшими і вода знову почне закипати, це буде ознака того, що я вийматиму її на рушник, щоб зайву вологу прибрати, і вже будемо потім викладати на фокаччу, поки все приготуємо.
Листя картоплі.
А вона має, зак- вона має е, ну, дійти до кипіння?
Тут, як тільки почне вода кипіти ось тут, я буду...
Тільки кіпне.
Трошки кипне. Так, я почну вже виймати її.
Так.
Хай ще трошки.
Так, ну я, я читаю, бачу, тут і метушитися, поспішати, а є варіант ще полуватися, не уповільнюватися. Тобто, ну, навпаки. Поспішати навпаки, мабуть. Клас.
Поспішати навпаки, це щось до наших сусідів.
Поспішати, не уповільнюватися.
<laughs> Доброго ранку нашим сніданківцям. Я подрібнюю тут розмарин, але відверто вражена тими консервованими бананами.
Що, банани?
Я хочу продовження цієї історії, але ж це круті експерименти.
Ну, але я хочу сказати, я сумніваюся, що це дуже смачно.
Я б, чесно кажучи,
Ну, то, ну, ну як це?
то може бути цікаво. Звідки ти знаєш?
Так вони, вони, я бачу, вони їх е, цей, солять чи що там вони роблять, маринують, як огірки, з часником, з цим.
Так.
Ну як можна банан, часник?
Дивись, існує квашений кавун? Існує. Все?
Смачно це? Ні.
Смачно.
<laughs>
Ні, я хочу продовження.
<laughs> Ні,
Я дуже
Ні.
я з тобою згоден, що існу, існувати, існувати.
хочу...
Може все, що завгодно існувати, але смачно це.
Я, до, я дотер цей, я дотер е, та, сир.
Натирачка відпрацювала.
Да, до речі, Ігор почав натирати сир. Я тут до грибочків трішки додаю соєвого соусу, він надасть кольору, смаку приємного.
Я...
Надрібнила розмарин, він піде в тісто. Так, Олександр, треба якось посунутися.
Що, що робити?
Мені місця замало.
А я вам хочу сказати, що я захоплююся оцим тренером жінкою баскетбольним, тому що е, є філософія баскетболу.
Ой, вона розкішна, так.
Всі тренери, вони себе так ведуть, чоловіки. Вони завжди одягнені, ну, в шикарному вигляді. Вони не можуть собі дозволити бути там в спортивних костюмах. Вони повинні бути в шикарних костюмах.
Це де?
Баскетбол, ен бі ей. Це мода ен бі ей. І ця жінка, вона, е, знаєш, якби от вона робить все те, що роблять чоловіки-тренери. Ну вона робить настільки це елегантно і по-жіночому, що воно просто захоплює.
І так красиво.
Оці емоції, вона допомагає своїм дівчатам, яким вона, яких вона тренує. Вона швиряє суддям. Ну, швиряє, я маю на увазі, що...
Е, активно спілкуються.
<laughs> Як це е, гарно сказати? Е, диспутує, дискусує, скажімо так, з арбітрами.
Дискутують.
Там є кадри, вона, вона так на них кричить, і вона змусила арбітрів піти переглянути повтор.
І скасувати своє рішення, яке вона вважала неправильним. Вона є дуже сильний авторитет. Розумієш, вона цим авторитетом
Угу.
Ні, ну як після такого, вона як танк пре, та ще й така яскрава, що ти просто втрачаєш дар мови.
просто додає.
Я обожнюю, якщо я бачу десь в соціальних мережах відео з нею, я думаю, вау, яка вона.
Ну, от вона на, насправді такі люди і є найкращою рекламою будь-якого виду спорту. Яскраві персонажі.
Погоджуюсь.
І зараз оцей жіночий баскетбол, а він в Америці дуже сильно розвинений, і американки, вони практично все виграють, що можна і не можна, так само, як і американці в баскетболі. Але вона додає оцієї експресії і піднімає сам рівень жіночого баскетболу.
Клас. Супер.
Ну що, ми ось так від баскетболу, від кулінарії, у нас тут багато всього. Я буквально за мить почну формувати саму фокаччу, бо я вже вийняла тісто з духовки. Дивіться, як воно гарненько піднялося, бачите? Е, тісто готове, сир натертий, картопля є, гриби є, залишилося лише сформувати і поставити випікати.
Так.
Борошно.
Ось так, ось так керую я тут, борошно мені, ще чогось.
Доброго ранку.
Дивіться, я приготувала е, деко, бритванку, як каже Ігор.
Бретванка.
Бритванку, трішки змастила.
Бритванку?
Так.
Бретванка.
Трішки
Чого?
Ну, не знаю, так називається.
змастила.
Бретванка. Я дека взагалі слово ніколи не чув.
Ну, а в моїй родині це завжди називалося деко, не знаю чому.
Деко.
Да, деко.
Ну,
Ну, от бачиш, як в різних регіонах по-різному. А, що я роблю далі? В мене є тісто. Треба було б, напевно, трішки фартух вдягнути, але зараз побачу, якщо все піде охайно, чи ти мені хочеш допомогти. От, і Олександр долучився до роботи.
Будь ласка, будь ласка. Я маю е, в рецепті в цьому щось зробити.
<laughs> Давай, Саш.
Щоб, ка- щоб казав, ми разом готували.
Ігорюня, а ти, будь ласка, ще трішки, ще трішки борошна ось там принеси, от воно стоїть трішки в стороні, а ти його донеси. І ми викладаємо тісто, воно м'яке, ніжне. Зверху до нього я насипала, дякую тобі дуже, насипала розмарину. Зараз ми розмарин цей вмішаємо в наше тісто. Борошно трішки візьму, вмішуємо в тісто. І ось цю, ось це ніжнесеньке, трішки липуче, тягуче тісто, бачите, як воно ось так тягнеться гарненько. Ми його викладаємо на наше деко. Там далі примнемо пальцями, нічого розкочувати не будемо. Примнемо пальцями і будемо шарами викладати.
А, ми оце як, як оце в Тіктоці, в Інстаграмі, отак, отак, отак потикаємо, так?
Що? Ось так, да, да, да. Зараз я його просто трішки тісто, щоб там розмарин у нас вмішався ніжненько.
Ой, клас.
Бачите, тісто таке, що трішки ще липне до рук. Навіщо так? Щоб сама фокачча у нас була максимально ніжною. От, перекладаємо. Тісто не забите, це відверто важливо. Тоді там ростуть бульбашки, тоді там все красиво, і тоді воно не просто як батон. Ну, батон я його не... Ну, він смачний.
Смачний.
Смачний батон.
ні, але воно хрумтіти буде?
Але буде така, знаєте, я в це вірю.
Ну, це, ну, тоді це фокаччо.
Щоб вона хрумтіла, да?
Так.
Такий батон сухий хрумтить. Ну ти ж не називаєш
Слухай, ну не, не буде, ні, ну не
Це коли він
його.
будемо навмисно сушити батон, щоб чекати, поки він захрумтить.
підсох, поки він буде хрумтіти.
Як тобі сказати? Я, я не навмисно це.
І тут дуже важливо не розкочувати тісто, а ось так його трішки розтягувати, пальцями притискати, розтягувати його по декові, щоб він, ну, набувало такої прямокутної форми.
Можеш починати говорити з італійським акцентом трошки?
Я не вмію, Саш, ти актор, давай.
Я не, а я не вмію готувати.
А ти коментуй
То давай, а ти коментуй, дивись.
То трошки, давай, то трошки так пальцями Розтовкуй, не треба його розкачувати, його треба отак розтовкувати, щоб воно було таке трошки дихаюче, не забийте.
італійською, коментуй.
Фокачча у нас сьогодні буде.
На Сардинії десь, я тобі хочу сказати, фокаччо з
Та-та-та, та, десь там, десь
Але
Сардинії.
там.
це така кайфова, знаєте, це просто ціла терапія. Хочеш спробувати?
Е, Це мені треба йти.
Воно таке тепле, ніжне.
Ти, ти бачиш, в тебе руки готові, п- миті, чисті, а я тут е, все потрогав, помацав, тому я не, не я дуже хочу, але ні.
Да, я чистенько все.
Я хочу насправді е, дуже розказати вам про, е, про, е, про те, що до Антарктиди е, вирушила нова, це вже двадцять восьма експедиція українських полярників на, до пінгвінів.
Там вже, вже підросли діти пінгвінячі.
Там пінгвіні, там якраз же зараз було літо, здається. А коли в нас буде е, літо, в них якраз буде зима.
Ну, але ти пам'ятаєш, ми показували, як там пінгвіни наступали?
У...
Ну, коли там наші, буру...
Та, та, маса.
<laughs> наші будували споруди захисні від пінгвінів.
Від пінгвінів?
Так, учора вони стартували із Києва, і тепер на них чекає довга дорога на станцію Академіка Вернадського. У складі команди чотирнадцять уч- учасників, серед них дев'ять вчених. Усі вони працюватимуть на станції протягом року, будуть проводити дослідження з біології, метеорології та геофізики. І очолив команду геофізик Богдан Гаврилюк. Він е, полярник, рекордсмен, адже це вже його десята зимівля буде на станції. До речі, після повернення із попередньої експедиції, з квітня минулого року, Богдан захищав країну в лавах прикордонників.
Дивись.
Ось так. Просто уявіть собі.
Ти бачила, вони там в футбол грають.
Так?
Там воротар є, нормально, кидає м'яч, все по-професійно, все здорово.
Нормально.
Ні, ну прикольно. От подивіться. Ну все здорово, подивіться, дуже далеко жбурляє.
Гріються.
Ні, ну, <laughs>
<laughs> Треба грітися. Цікаво, що це вперше за останні п'ять років антарктична експедиція складається лише з чоловіків. Кажуть, цього року на конкурсі подалося усього п'ять жінок, але ніхто не зміг подолати просто етап відбору.
Цікаво, що там за етапи відбору і що там.
Я так розумію, що це ну,
ну там...
Не просто, я розумію.
не просто так, дуже складно.
Ні, ну я так розумію, що там треба певні фізичні навики мати, тому що так просто там не витримати.
Фізичні, так, фізичні навички.
І, ну, знаєш, якби це щось є, є якісь певні протипоказання для якихось певних е, людей.
Це як, це як історія судді, судді, жінки-судді, арбітри на футбольних матчах з чоловіками.
Арбітри.
Просто треба фізично вдолати ці навантаження.
Ці, е, так, ці навантаження і ці е, часові моменти, які виконують чоловіки. Розумієш, тобто треба...
Але уявляєте, це круто. Де працює твій тато? Мій тато полярник. І це так вау! Ну так якось незвично, так круто, правда?
Ти знаєш, я би теж хотів колись, напевно, колись поїхати туди, ну так, не на зимівлю, не на цілий рік, а так на день подивитися і <laughs> назад.
І швиденько назад грітися, да?
На кухні в сніданок, де тепло і затишно, да?
Так, розказуй, що ти вже зробила.
Я виклала, насипала сир на фокаччу, потім поклала смажені наші гриби. Тепер викладаю ось цю таку бланшировану картоплю, пелюсточки її, зверху знову притрушу сиром, трішки скроплю маслом, олією і буду ставити в духовку запікати. Виходить справжнісінький пиріг з начинкою, з цибулі, з картоплі, з сиру. Це буде дуже ситно і смачно. От якраз зараз на цьому етапі ще трішки притрушую сиром і вже будемо відправляти в нашу духовку запікатися. Красиво?
А я, я роздивляюся світлини, які ви нам на, надсилаєте. Ми говорили про те, що у нас гостросюжетний серіал під назвою «Фіалки» сьогодні буде, але до цього не менш важлива задача була це, ми розбиралися з розсадою, як правильно її висаджувати, ці зернятка. Ми слідкуємо, як ростуть томати Ігоря. А от ви нам надсилаєте, Вікторія Рой надсилає нам, розкажіть, як це діє, двадцять сім років, запасаюсь чим, чим можна, як приходить цей період, що ні з того, ні з чого прокидаєшся і розумієш, що пора займатися розсадою. Хоча ніколи про той не думала. Я вас прекрасно розумію. Я теж ніколи не думав, що я захочу або випікати. Чого? Оп, і я почав випікати. Так само, так, так, а так само і з розсадою.
Оп, і Саня вже пряники готує, повірте, це дуже круто.
Ти думаєш, та ну, ну я розсада. Десь, вона там десь на Антарктида, і це розсада. А я тут у Києві. А ні, вони оп, і перетинаються.
Ні-ні, я все чекаю того моменту, коли Саша скаже, а можеш мені там шматочок залишити, я там свої помідори посажу, бо в мене вже на, на вікні вони проросли. А я кажу, Саша, звичайно!
От е, Ю, Юлія пише, що
Ні, ну, мені взагалі сніданок мене, е, знаєш, якби привчив і е, так е, спонукав до того, що я чекаю свій перший помідор, який я скуштую, який я посадив.
привчив?
Ну, доглядають за ним інші люди, <laughs> скажімо так, але я його скуштую.
Ти Ти скинув най, найважливіше. Юлія пише, доброго ранку, у нас вдома чого тільки немає на підвіконні, навіть полуниця зараз цвіте. Цим захоплюється доця, їй шістнадцять років, помідор тільки вчора а, останній з'їли.
Вау!
І я так бачу, ось, це ж полуниця, правильно? Ти, ти розбираєшся.
Так, схоже на полуницю, це дуже красиво.
Ну, це ми зараз питаємо у нашої ек- експертині Олени Самойлюк, що там насправді полуниця, помідори і як там наші помідори. А так само будемо говорити сьогодні про фіалки. Сашулю, гостросюжетний не просто серіал, а детектив. І це буде... Ой, як смачно!
Це треба відправити?
Це треба відправити. Дехто з наших глядачів написав, а чого тут Саша не долучається до процесу?
Ой, як смачно!
Долучаються?
Оце я смачно!
Саша робить основне. Він відповідає за вогонь.
Їм.
<laughs> Ні, відповідає за вогонь. А зачекай, давай я ось це вийму.
Ні, ну...
І, відповідно, вже ось туди ставить випікатися. А ну, давай, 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 має влізти форма.
Ні, ну, в нього ж енергія вогню сьогодні сказали, правильно? То
Все
Ну, то
хто ж нас має відповідати за вогонь, правда ж?
сходиться, бач?
Доброго ранку усім нашим сніданківцям. Ви можете побачити, наскільки зменшився пиріг, наскільки задоволенішими
Практично не зменшився.
Я.
стали хлопці,
Трошки розслаблений.
Не, але я, я, до речі, помітив одну таку традицію.
усміхаються.
Я, ну, коли перші рази приходив до вас в гості, ми так якось так, ну, дзьобали трохи. А зараз ми вже так нормально снідаємо.
То ти бачиш, я й порції збільшила в готуванні. Так, щоб уже, ну, добряче було, щоб,
Двох нагодувати, двох здорових чоловіків нагодувати.
щоб було смачно і затишно, і по-родинному. Ну і, звичайно, залишилося для наших гостів, бо ми чекаємо на Ксенію Мішину.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.